Так от, насправді, якщо така ситуація відбувається, якщо всі в Міністерстві оборони не бачать корупцію, яку бачить один журналіст, якщо всі не бачать корупції в, на Хмельниччині, коли, значить, її е, також побачили вже тоді, коли вона вже стала, правда, несносною, тільки потім побачили корупцію в МСЕКах, то тоді, відповідно, виникає запитання, чому ми маємо давати е, гроші наших платників податків в ту країну, де фактично і вони одразу роблять, роблять своїм. Коли наші партнери, коли лідери Великої Сімки, зустрічаючись з Зеленським, говорять про те, що не призначайте пані Піщанську головою е, Держаудиту. А він призначає. А пані Піщанська – це бухгалтерка родини і подруга родини Зеленських.
Так, пане Валерію.
Тому що вони вважають, що гроші Техаса мають е, бути привласнені владою Техаса. І тому яким чином же? А ці країни, вони фінансують половину нашого бюджету. Половину бюджету. Якщо ми маємо три прожиткових мінімуми, три, шановні наші глядачі, ми маємо три прожиткові мінімуми, це ми з вами, а судді і прокурори мають свої прожиткові мінімуми, ну їм же потрібно більше грошей. Тому що у вас там е, одна-дві кімнати, можливо, у когось три, а у них по двадцять п'ять будинків по дев'ятсот квадратних метрів. Коли в них автомобілі десять, двадцять, п'ятнадцять е, різних штук е, всіх цих таурегів, які потім в центрі Хмельницька наїжджають на людей, тому що вони практично вже з жиру бісяться. Коли ми куп-, коли не ми, коли вони закупили автомобілів преміум класу на двадцять два відсотки більше, ніж в минулому році, а в минулому році більше, ніж в двадцять другому році, аніж, аніж до війни, а в двадцять другому році у нас було падіння В В П на двадцять дев'ять і дев'ять відсотків. Хто ці люди? Звідки вони? Це хіба ми з вами? Ні. Це судді, прокурори, правоохоронна система, яку ми далі нам, намагаємось накачувати. І все це в ім'я єдності, бо якщо ми щось скажемо, то одразу хтось буде розповідати, той самий експерт, про, значить, про те, що це російське ІПСО. І тому вони хочуть вибори. Вони хочуть швидко першим темпом переобратися, щоб не нести відповідальність за те, що вони наробили. А там нам би день прожався, да ночь простоять. Тому що вони прекрасно знають, що їх мають запитати за цих Куніцьких, за Дмитруків, за те, що вони, все це відбувається, потім ніхто не покараний. За цих цих е, голов Верховного суду, за цього голову е, Київського окружного адміністративного суду Вовка, Пашу Вовка, якому підозру досі не можуть включити, за його заступника Аблова, син якого в Одесі вбив людину і практично досі не, ніхто не покараний зі всіх них. Ну, хтось має нести відповідальність, тому вони хочуть утриматись при владі будь-якою ціною. Їм байдуже якою ціною, бо вони вже заздалегідь скажуть, значить, всі наші проблеми на фронті не через нас, а через наших західних партнерів. Дивіться, я план, значить, вже їм предоставив, там були томагавки, там, можливо, ще там були, я не знаю, е, е, цей, значить, стелси, там, можливо, були, як казав тоді, значить, Подоляк, дайте нам п'ятсот хаймерсів, там мали бути всі ракети, Там мало бути все, до цього не відбулося, значить тепер я вимушений домовлятися і переоберіть мене, тому, тому що я і моя команда буде надалі відстоювати інтереси України. Ну, таким чином вони хочуть це зробити, тому що інших шансів у них е, е, не понести відповідальність немає. Ну, всі з них не збіжать, ну, Куніцький втік, ну, Дмитрук втік перед тим, як йому підозру включали. Ну, але ті, які забезпечили йому коридори, вони ж нікуди не втікли. Пам'ятаєте, е, ми з вами говорили про те, що, наприклад, Хав'єр Мілей, президент е, Аргентини, е, який, е, ну, не маючи війни, але маючи кризу, він скасував сімнадцять міністерств. Скасував. Недавно він скасував податкову повністю. А українська влада досі, тому що податкова в них була практично годівницею для державних службовців, переважно пероністів, ті, які хочуть розподіляти гроші громадян через бюджет, тобто, щоб вони сідали в їхніх кишенях. І тому Аргентина, яка була, входила в десятку най, найрозвиненіших країн е, до е, Другої світової війни, має вже дев'ять дефолтів. Так от він скасував податкову, а ми не можемо навіть просто закон ухвалити, тільки недавно ухвалили. Тому що податковиця, пам'ятаєте, е, яка написала е, побажання для Діда Мороза, хочу отримати мільйон в наступному році, шубу і посаду е, голови податкової. Питання ж не в тому, що, значить, про її не розписала. Питання в тому, що все це в неї втілилося. Я запитую, хто це Дід Мороз, де він знаходиться, якщо він такі собі подаруночки е, втілює в життя. Тому ми зараз побачили, ми побачили зараз повернення, наприклад, на роботу е, одного з е, митників, заступників однієї з митниць на Західній Україні, який чергову партію вісімсот тисяч розвозив по, е, по тих, хто його туди поставив. вісімсот тисяч. Тепер сказали, що це були не його гроші, якогось гроші якогось бізнесмена. І він був відновлений на роботі. Ми побачили відновлення на роботі всіх тих, яких звільняли е, до Зеленського. Ми побачили цю портновсько-татаровську е, кримінальну, практично е, таку собі е, криміногенну структуру. Я завжди кажу, кого б ви не призначали на посаду прокурора, це буде Татаров. Я завжди нагадую французьке прислів'я е, «Поскребите русского, найдете татарина», вісімнадцяте століття. Так от я кажу, поскребіть будь-якого корупціонеру, так чи інакше ви знайдете Татарова. Ну тому як, яким чином же вони мають забезпечувати легалізацію своїх доходів? Вони хотіли забезпечити легалізацію доходів прокурорів збільшенням їх заробітної плати. Я запитую, у Хав'єра Мілея немає війни, але він скорочує міністерство. В Україні є війна, в Україні шість мільйонів, щонайменше, знаходяться за кордоном, а депутати стали багатшими від влади. Всі вони, значить, за мамини черешні е, або, значить, за маліну вони купують собі е, майно.
Це бачать наші західні партнери, і вони дивуються, яким чином це відбувається в країні, яка е, потерпає від війни, і е, люди останні віддають для армії, яким чином е, чиновники стають багатшими. Все це всі бачать, і вони хочуть...
Так це видно, це видно, пане Валерію, це видно по е, цифрам е, державного бюджету на двадцять п'ятий рік.
Е...
В нас, то що, в нас може не війна? Ну логічно, якщо війна, то зарплати чиновників рости не мають. Що це за індексації? Я хотів би спитати будь-якого бізнесмена сьогодні в приватних компаніях, чи можуть вони собі дозволити індексації їхніх зарплат? Ні, в державних компаніях ідуть індексації за рахунок кого?
Я,
За рахунок чиїх надходжень? Ось в чому питання. Я знову хочу повернутися до виборів, тому що мене ось що цікавить в цьому контексті. А, як ви оцінюєте реакцію е, нашої влади на нову адміністрацію Трампа, по-перше? І чи м, буде Трамп тиснути на Зеленського для того, щоб провести демократичні вибори всеред... в країні? Чи буде Трамп е, е, формувати якусь команду, яка буде жорстко моніторити сьогоднішні дії влади?
е, я думаю, так. Е, не тому, що я там якось маю пієтет до Трампа. Я вже казав, що в Америці був складний вибір е, між прогнозовано слабким і непрогнозовано страшним. Е, я не хочу коментувати Дональда Трампа молодшого-молодшого, який там про імбіцилів говорить, але я завжди кажу, ну, не ми обираємо американську владу і не нам дивуватися, коли у нас сімдесят три відсотки громадян проголосували за, за просто прекратіть стріляти, чому американці проголосували за, е, за припинену війну за двадцять чотири години.
Поржать.
Нагадую, війна була не в Америці, війна була в Україні і триває в Україні. І тому е, ми, якщо ми маємо Єрмака, то, вибачте, критикувати Маска – це, це, це непорівнянні, непорівнянні, непорівнянні речі. То, принаймні, той самий Хегсет, якого е, можуть поставити міністром оборони, він закінчив Гарвард, і він закінчив е, Принстон. Так, так тому е, відмінність від тих, хто сидить поруч з Зеленським і впливає е, на ухвалення рішень, там, до речі, я не знаю, хто більше керує, чи Єрмак, чи, чи Зеленський. Так от, якщо ми, то не нам критикувати Маска, він мені не подобається, він мені завжди не подобався. Але ще раз наголошую, різниця між Єрмаком і е, Маском, як різниця між Теслою і тими е, кіосками, які кришував е, на, е, на Троєщині, які е, не хочу образити е, мешканців Троєщини, я маю на увазі, десь там все було під е, дахом того самого Єрмака. От різниця, той принаймні Тесли робить, і той принаймні запускає е, фалькони. А що, <laughs> що зробив цей? Якщо він має диплом, а не знає англійської.
Маючи диплом міжнародних відносин. Ну не нам критикувати міністра оборони е, США, коли тут призначав Зеленський Тарана, який сказав, що ми не маємо е, мати стандарти НАТО, тому що, значить, це, е, це не є нашою перспективою. Ну не нам критикувати їхні, їхніх керівників по комунікаціях, е, тих, які забезпечують комунікацію у Зеленського, які не бачили того, що вони бачили. Ну не нам говорити про тих, хто ухвалює рішень, коли, е, знаючи, як республіканці ставляться до тих, хто ставиться е, позитивно до е, Китаю, е, очолював делегацію, коли ми хотіли двопар, е, двопартійної єдності в жовтні, в вересні минулого року забезпечити, щоб Зеленський другий раз виступив в американському конгресі, делегацію очолював Єрм, е, перепрошую, Арахамія в кросівках за тисячу двісті доларів за е, від Баленсіаги. Це та людина, та людина, яка говорила про те, що, значить, ми, якщо американці будуть вимагати від нас під гроші те, що вони хочуть вимагати, американці вимагали реформ, ми підемо за, по гроші до Китаю, пам'ятаєте? Він говорив, що ми, е, нам подобається Комуністична партія Китаю і Слуга народу, коли вони припинили вже говорити про е, те, що, значить, вони там е, вже тепер є якимись там прогресистами, яким там вони і лібертаріанцями, потім сказали, що вони тепер, значить, щось середнє між соціалістами, а взагалі, каже Арахамія, ми будемо будувати партію на кшталт Комуністичної партії Китаю. Він приїжджає туди, <laughs> приїжджає туди, і він очолює делегацію щодо забезпечення двопартійної єдності. Ну, ми маємо розуміти, яким чином ухвалюється рішення. І ми критикуємо тих, хто впливає на, на Трампа. Ну, ще раз наголошую, різниця між Єрмаком і Маском – це різниця між кіоском а, і, і Теслою. Ну, просто по, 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 по менталітету, по глобальності мислення. Ще раз наголошую, мені не подобається Маск. Але те, що вони будуть певною мірою тримати за слабке місце українську владу, це однозначно. Тобто там, де ми будемо говорити про те, що там е, тисне Трамп, е, значить, ті експерти будуть розповідати, що сам, значить, е, Трамп нас там, е, значить, здав, буде так само, як з Вікторією Спаркс. Не про причини, чому вона поміняла своє ставлення до грошей в Україні, а про, коли ти не можеш е, говорити про критику, ти будеш говорити про критика. То ти будеш говорити, що вони такі-то, такі-то, такі-то. Але Трамп буде тримати саме, значить, за, за такі слабкі місця. Бо корупція є, є. Ну чому Трамп, який, забезпе... який сказав, Трамп же сказав, що о, Зеленський найкращий торгаш, він кожного разу приїжджає зі сотнею мільярдів. Я не кажу про гроші, я не кажу про те, Трамп, Трамп правий чи не правий. Трамп побудував на цьому свою кампанію в тому числі. Побудував. Він це сказав громадянам, в тому числі Пенсильванії. Сказав, громадяни Пенсильванії проголосували за Трампа, не за, за, за демократів, е, коли приїхав Зеленський на завод в, в Стрентоні, який виробляє снаряди. Бо цей завод забезпечив триста робочих місць, а Трамп приїхав і сказав, мільярди ваших мільярдів веде в Україну. Ну, далі, сказавши А, ти скажеш Б. Ти скажеш, що вони йдуть в Україну, а там невідомо, куди вони йдуть. Скажеш чи не скажеш? А принесуть Трампові, е, насправді доповідну, ну не Трампові, а тим, хто е, робить замовлення такого записочки, принесуть йому про те, що е, в Україні будуть вибори, президент Зеленський тисячу, е, в Україні нема грошей, е, Америка і лідери Великої Сімки фінансують, а він для виборів віддав е, по тисячу е, значить, гривень громадянам. Ну, уявімо собі, уявімо собі на секундочку, якби Байден напередодні виборів роздавав американцям по тисячу доларів, що б сказав тоді Трамп? І тепер уявімо собі, якщо гроші американських громадян, я кажу устами Трампа, йдуть в Україну, а в Україні вони фінансують ту партію, яка знаходиться при владі, яка хоче забезпечити на виборах собі прямий підкуп і пряму підтримку. Так можуть йому підкласти чи ні? Це не я ж придумаю.
Можуть, можуть.
Покладуть Вікторія Спаркс, яка Вікторія Спаркс, яку тут хейтили ті самі експерти, яких ви правильно кажете, проблема їхня в тому, що я знаю, що вони казали не тільки на цих каналах, а за кулісами цих каналів.
Тобто,
Я ж прекрасно знаю їхні погляди. От зараз влада там нарешті Євгенія Шевченка, значить, підозру. А я нагадую, нагадую, що Євгеній Шевченка йому забезпечували всі канали. І, і Шевченка всі канали. І коли він навіть в Москву полетів, то після того все одно він залишався слугою народу. І він мені навіть казав, що я не Євгеній, я, я, я не, я не Євген, я Євгеній. Я йому особисто казав, і ти, ай чи у, але все одно ти, е, значить, от такий-то і такий-то. Це я йому казав. Але він же ж був завжди у владі. Як і Дмитрук, як і е, Коніцький, і їх, до речі, не бачили всі ці експерти. Вони з ними разом говорили про те, що треба закуповувати газ, електрику в Росії. Напередодні широкомасштабного вторгнення, січень місяць, холодна зима, мітинги, які провокували дійсно, е, значить, медведчуківці в регіонах, але вони казали, що ми маємо провести тендер закупівлі електроенергії з Росії. І у Білорусі. Я дуже добре пам'ятаю ці часи. І тому, до речі, я там на тих каналах заборонений. Але ці експерти, вони ж також нічого не бачили, ні корупції, нічого. Так ви думаєте, що в Америці е, журналісти, е, справжні журналісти, вони не, не зможуть забезпечити подання аналітичних записок? Ви думаєте, національна розвідка, фінансова розвідка, яка прекрасно знала, хто такий Деркач, і в нього, проти нього були санкції, а українська влада озвучувала плівки Деркача, ФСБшника, який зараз виграв вибори і буде в Сенаті в комітеті з оборони.
Українська влада голосом Зеленського давали е, Венедіктовій, сьогоднішній послині в Швейцарії, завдання, що там багато що є в цих плівках, увага, в плівках Еф Ес Бе Деркача, і, ти, і ви маєте це забезпечити. Ну це покладуть чи не покладуть е, Трампові е, ці, ці структури? Тобто Деркач, Америка знає, що він еф ес бешник, в Україні його озвучують за найбільших трибун, е, трибун Зеленський дає завдання Венедіктовій. Це покладуть чи не покладуть? Покладуть. І тому питання навіть не в тому, що буде Трамп. Питання так, так працює система. Він дасть завдання. Перше буде те, що мені не подобається. Я вже сказав, він буде тиснути на українську владу через слабке місце, через корупцію. Тобто влада буде говорити через верх, що нас примушують до, значить, Трамп там з Путіним нас примушує до якихось там перемир'я. Вони будуть цитувати і правильно цитувати, значить, Дональда Молодшого, Маска і таке інше. Але насправді, насправді, за кулісами буде така ситуація. Ви там, хлопці, значить, дивіться, сильно там не рипатись, тому що гроші ми можемо швидко тут розкрутити. І тому, насправді, щоб легітимізувати, тобто Трамп буде діяти так. Я е, казав, що гроші американців не будуть йти е, в Україну.
І він цю проблему вирішить.
І він цю проблему може вирішити через такі речі. Дивіться, кому вони пішли. Ну, так чи не так? І будуть там, значить, всі ці і... Ну, скажіть, ну, Трамп має, е, має знати, наприклад, він же ж йому принесуть, що е, фракція е, фактично фінансувалася з будівництва доріг. А потім Кубраков, коли говорив з посольством, то його, типу, прибрали. Буде Юрій Голік де знаходиться? Будуть говорити це Трампові чи ні? Я кажу, що будуть. Ну, не Трампові, а тим, хто буде йому одразу доповідну. Трамп вже буде зараз на лаврах починати.
Впливати на рішення, а потім будуть подавати Трампу це під певним, при певних обставинах, під певним соусом. Звичайно, і це дуже буде впливати на е, формування думки Трампа стосовно України. От питання, чому у нього сформувалася така думка стосовно України? Хто мав доступ до, до нього? Чому з цими людьми не працювали ті, хто мав доступ до Трампа?
Ну, вони, вони, бо вони, ну, ми ж маємо розуміти, що логіку. Ми маємо, ми маємо розуміти, верніше, її відсутність. Е, це ж, ну, ви футболом займалися, оцей бей вперед, комбінація прийде, бей, біги. Ну, що на мовою корупціонерів нам би день прожити, да ніч простоять. Ну, так же ж воно працює. Виникає якась пожежа, погасили. Приїхала Вікторія Спаркс, на Вікторію Спаркс наїхали. Ще раз, я не кажу про неї, я її не знаю. Але за неї проголосували виборці її штату. Ми маємо з цим рахуватися. Вона же все подували. Відбулася корупція Міністерства оборони, винні журналісти, це російське ІПСО. Хотіли зняти Залужного, американці не хотіли, щоб знімати Залужного. Але Зеленський сказав, будуть, і грюкнув кулачком.
Пам'ятаєте? Фактично, тобто він, вони вирішують питання, вузькі політичні питання. Треба е, йти на вибори, Залужний, наш конкурент, треба прибрати Залужного. Дуже проста логіка. Що буде завтра, неважливо. Зеленський вже сказав, після взяття Залужного восьмого лютого, сказав же через місяць, коли вже було взято е, Русньою Очеретине, е, вже фактично вони цим клином туди увійшли, вже укріплювали фланги, на, фланги, нависали вже над, е, над наше, над нашим угрупуванням, над нашими збройними силами, які були зверху, вже нависали сюди, вже йшли на Прогрес, потім на Новогродівку, Гродівку, вони вже йшли. А він розповідав, пам'ятаєте що? Він сказав, що зараз ситуація набагато краща, аніж була місяць тому під Авдіївку. Ну, для нього краще. А для Збройних сил України, ну там, бей вперед, комбінація придет. Я в якусь формулу миру. Я, я запитую, до речі, чому план Зеленського не був представлений два роки тому? Ну, у мене просте запитання. Чому президент Зеленський дискредитував мобілізацію, а сьогодні він говорить про те, що е, Литвиненко чомусь назвав цифру сто шістдесят тисяч, а ти не назвав цифру п'ятсот тисяч? Ти хотів звинуватити Залужного в тому, що він хоче провести мобілізацію, а ти отець родної нації і не хочеш проводити. Так було чи не так? Він виходить на прес-конференцію, говорить про те, що військові хочуть від мене п'ятсот тисяч, а я от думаю, де взяти п'ятсот мільярдів. Потім вони заходять п'ятсот мільярдів, коли вже насправді ворог е, захопив таку територію, яку вони захопив в минулому році. Таких темпів наступу не було. Ну так чи не так? Тут, тут що, Трамп винен? Тут Трамп не винен. Тут Трамп не винен в тому, що ти боровся з Залужним і дискредитував мобілізацію. Шановні глядачі, відкриваємо закон про мобілізаційну роботу, мобілізацію. Стаття четверта, пункт сьомий. Загальне керівництво мобілізаційними процесами здійснює президент України. Крапка. Друге речення. Організацію е, забезпечує Кабінет міністрів України. Крапка. Координацію Рада національної безпеки і оборони, який очолює хто? Президент України. У нас було рішення Ради національної безпеки і оборони напередодні е, подання закону про мобілізацію? Не було. Військові хочуть, це не, це не політика. Мала бути Рада національної безпеки і оборони, там міністр фінансів, він доповідає, для того, щоб мобілізувати ту кількість людей, які хочуть військові, а саме військові завдання у війні стоять, а не політичні, військові нам потрібно п'ятсот мільярдів. Де їх взяти? Тоді треба було брати, все одно ж підняли податки. Не, до речі, не реформували податкову, не реформували митницю. Фактично, ми побачили, що вони робили з бюджетом, не скоротили видатки на е, чиновників вищих категорій посад.
І просто підняли податки. Але тоді треба було це, це, це робити. Рада національної безпеки і оборони говорить питання про те, що Зеленський говорить, ну там, значить, шестеро людей годують одного на фронті. Всі це почули. І всі вирішили бронюватися. А міністр економіки на Рада національної безпеки і оборони мав сказати, у нас є стільки-то підприємств. Перелік підприємств критично важливих для інфраструктури. Перелік підприємств, там не має бути цирку, там не має бути е, пропагандонських цих каналів, там має бути зовсім інше. Я маю на увазі журналістів. Канали то там різні, але журналістів. Ті, які називали е, українців е, фашистами. Вони ж там працюють на єдиному марафоні, там все нормально. В ім'я єдності можна Інтер, Льовочкіна, можна, значить, всіх цих е, журна, не буду, да, свято ж було недавно, <laughs> тому от, не буду різних, але вони не журналісти, вони тільки е, е, звання журналістів практично збезчещують. Так от, міністр економіки мав сказати, такі-то підприємства вони е, мають бронювання забезпечити в такі-то обсягах, а, а такі-то ні. Отак має працювати вся система. Потім ухвалюються рішення розробити Міністерство оборони з, разом з Генеральним штабом, чи, чи, чисельність Збройних сил України, забезпечити фінансування, знайти джерела фінансування. Значить, міністерство, це було ухвалено чи ні? Чи у нас рішення ухвалюється Зеленський, значить, отець родной, а Залужний хоче мобілізувати всіх і вся. Потім подають законопроект після Нового року, в цьому році. Всі ахнули, і ніхто не поніс відповідальності.